Всім привіт! Мене звати Наталя і я амбасадор бренду Okis Brow. Сьогодні я хочу показати вам процедуру ламінування вій та поділитися своїми секретами в роботі. Я хочу показати вам викладку вій на валик різними способами, а також розказати про відмінність клею від клею без клею нашого бренду. Приємного вам перегляду!
Сьогодні я демонструватиму ламінування вій засобами Okis Brow, а саме системою Okis Brow Lami System Monodose. Розпочинаємо нашу процедуру з очищення вій від макіяжу. Використовую для цього шампунь від Okis Brow, адже це засіб 4 в 1. Знімає макіяж, знежирює, тонізує та зволожує. Ідеальна підготовка до подальших процедур. Тепер аналізуємо вії та підбираємо валики. Сьогодні в роботу я беру валики Вітамін Lami Pets від бренду Okis Brow. Ці валики є універсальними, адже вони підійдуть для любого типу вій, бо мають перегин в нижній третині. Для того, аби підібрати потрібний розмір, я беру декілька розмірів і починаю просто прикладати вії на валик. Дуже важливо при цьому, щоб одна третина довжини вій була до перегину, а дві третини були після перегину. Таким чином, сьогодні в роботі для даних вій в мене буде розмір М. Ну а тепер я продемонструю вам викладку та відмінність роботи клею без клею Lami Glue Okis Brow від класичного клею Okis Brow. Тож на одному оці в нас буде клей без клею, а на іншому класичний. Також в процесі я покажу викладку різними інструментами. Тож розпочинаю викладку. Перш за все хочу сказати, що я ніколи не клею валики на віко, а працюю прикладним способом, адже це дуже економить час. На цьому оці я виконуватиму викладку клеєм для ламінування вій Lami Glue Okis Brow. Це засіб із приємним ароматом і яскравим жовтим кольором, який допомагає приклеювати вії до валиків. Він має дуже зручну консистенцію, сильну фіксацію, багатий на корисні олії, що живлять волосинку, а також не залишає нальоту і гарантує шикарний інстаграмний завиток вій. Для мене самими зручними інструментами по роботі з клеєм без клею від Okis Brow є мікробраш, а також макробраш або губний аплікатор, як його ще люблять називати.
Саме ці два інструменти ідеально допомагають зафіксувати вії на валик. Мікробраш дозволяє набирати невелику кількість клею і зафіксувати одну-дві війки на валик. Саме викладка мікробрашем дозволяє контролювати сам процес викладки та його рівномірність. Основною перевагою такого способу викладки саме для мене є те, що клей без клею Okis Brow має дуже легку консистенцію і тому дуже легко виправити саму викладку, якщо щось не подобається. І це можна зробити також за допомогою того самого мікробрашу. Просто повирівнювати ті війки, які не влаштовують викладці. В роботі з клеєм без клею я ніколи не використовую аплікатор для прочесування вій на валику. Також в роботі з клеєм без клею дуже хорошим інструментом є макробраш або губний аплікатор. Саме губний аплікатор дозволяє зафіксувати більшу кількість вій, аніж мікробраш. Проте, як на мене, саме прочесати вії в процесі викладки ним важкіше, ніж мікробрашем. В роботі з клеєм без клею я завжди стараюся використовувати обидва інструменти, мікробраш і макробраш, чергуючи їх. Для того, щоб вії гарно зафіксувалися на валик в роботі з клеєм без клею, дуже важливо наносити достатню кількість клею, а також очікувати після кожного нанесення до тих пір, поки поверхня не стане матовою. Із-за того, що такий інструмент, як макробраш, дозволяє приклеювати більшу кількість вій за раз на валик, я надаю перевагу цьому інструменту при повторних приклеюваннях вій на валик. Отже, підсумуємо, для мене обидва інструменти є дуже зручними в роботі з клеєм без клею. Проте мікробраш дозволяє зафіксувати лише декілька вій на валик, в той час як макробраш дозволяє зафіксувати набагато більше вій на валик. При повторному фіксуванні вій на валик я надаю перевагу макробрашу. Ну а зараз переходимо до викладки другого ока. Тут я буду працювати класичним клеєм Okis Brow та покажу вам викладку ще двома іншими інструментами, а саме ламінатором та МФІ. Класичний клей для ламінування вій Okis Brow надійно і швидко фіксує вії до валика без налипання, бруду і скочування. Має зручний пензлик-аплікатор, що дає змогу якісно та рівномірно наносити продукт. Перевагами продукту є надійна фіксація та оптимальна консистенція, зручний аплікатор, також те, що цей клей легко вимивається, не залишаючи склейки та грудочки між віями, Є м'яким та еластичним в роботі, також можливість коригування ділянки викладки через 5-7 секунд, а також те, що легко перевірити вію на готовність. В роботі з класичним клеєм я використовую різні інструменти. Також в мене в роботі є мікробраш і макробраш, але так як я вам вже показала викладку цими інструментами, на цьому оці я хочу вам продемонструвати викладку ламінатором та МФІ і класичним клеєм. Для тих, хто не знає, що таке ламінатор. Ламінатор – це спеціальний інструмент для викладки вій на валик. Він виглядає як пензлик, проте має таку округлу поверхню, дуже жорстку, як на мене, але саме ця поверхня дозволяє ідеально приклеювати вії на валик. Проте не раджу проходитись аплікатором по віям, які вже дуже сильно зафіксувалися за допомогою клею, адже це буде приносити болісні відчуття вашому клієнту чи вашій моделі. Тому я завжди використовую вологу ватну паличку для того, щоб трошки зволожити та зм'якчити вії, і тільки після того я проходжуся аплікатором для рівняння своєї викладки. В роботі з класичним клеєм я завжди використовую аплікатор для того, щоб прочесати вії та зробити викладку більш рівномірнішою та розправити вії на самому валику. Як на мене, ламінатор – це ідеальний інструмент по роботі з класичним клеєм, адже він дозволяє прекрасно зафіксувати вії на валик, притаптуючи їх, так би мовити, на валик. Далі я хочу вам показати процес викладки таким інструментом, як МФІ, проте я хочу сказати, що для мене цей спосіб не є улюбленим, і, як на мене, саме цей інструмент, він трошки важкий в роботі для викладки. Не дивлячись на те, що цей інструмент дозволяє приліпити, так би мовити, вії на валик, він є достатньо гострим інструментом, і тому є вірогідність все-таки завдати болісних відчуттів своїй моделі або своєму клієнту. Цей інструмент підходить для викладки або приклеювання окремих вій, які, можливо, відклеїлися в процесі викладки, але я ніколи не використовую цей інструмент як основний інструмент в викладці вій на валик. Ще я хочу сказати, що немає хороших чи поганих інструментів в роботі. Важливо знайти ті інструменти, які будуть комфортні та зручні саме для вас.
Тепер переходимо до нанесення першого засобу. Детально про Okis Brow Lami System Monodose ви можете дізнатися, переглянувши ось це відео, яке з'явилося на екрані, а я вам поки розповім детальніше про відмінність клеїв.
Перевагою використання в роботі клею без клею є саме те, що викладка вій на валик саме з цим продуктом відбувається дуже швидко і не потребує ніяких додаткових маніпуляцій, як, наприклад, в роботі з класичним клеєм, коли для того, щоб прочесати вії, потрібно використовувати аплікатор або ж проходитися ватною паличкою для того, щоб зм'якчити вії та також виправити викладку. Проте цей продукт потребує використання достатньої кількості цього продукту для того, щоб оптимально зафіксувати вії на валик. Не потрібно одразу після цього наносити засоби для ламінування, а потрібно дочекатися того, щоб поверхність була матовою, тільки тоді можна наносити засоби для ламінування. Інакше в процесі вії будуть просто відклеюватися від валику. Також потрібно перевірити наявність клею без клею в прикорневій зоні, тому що якщо там будуть залишки цього засобу, вії так само будуть відклеюватися від валику, що не сприяє гарному результату ламінування. Перевагою в роботі класичного клею Okis Brow саме для мене є те, що цей клей достатньо швидко і оптимально фіксує вії на валик, які є пористими та густими. Але, звичайно, так само, як і з інструментами для викладки, потрібно просто знайти оптимальний варіант продукту для себе в роботі. Комусь більш зручніше працювати з класичними клеями, так як вони мають пензлики, так як це привичний продукт в роботі, і більшість майстрів вже просто звикли працювати з таким форматом. Клей без клею – це інноваційний продукт. Не дивлячись на те, що такий продукт вже достатньо довго часу є на ринку, все-таки для майстрів цей продукт ще не дуже відомий і трошки важкий і незрозумілий в роботі. Але я вам рекомендую спробувати цей продукт, рекомендую спробувати його зрозуміти і просто постаратися навчитися ним працювати. Я впевнена, що вам він дуже сподобається. Але я рекомендую мати обидва продукти в роботі, і клей без клею, і класичний, на всякий випадок. Ну ось і підійшов час, як потрібно знімати наш перший засіб. Перший засіб я завжди знімаю сухим пензликом, а не ватною паличкою, тому що для мене пензлик є найбільш комфортнішим інструментом для зняття.
засобів. Але перед тим, як знімати перший засіб, потрібно переконатися в тому, що вії вже готові. Рекомендую перевіряти вії на готовність що на одному оці, що на іншому, тому що час витримки складів може відрізнятися від ока до ока. Далі я наношу другий засіб нашої ламі-системи. Зверніть увагу на те, що другий засіб потрібно тримати стільки, скільки і перший складник, проте при умові, що перший складник ми тримали мінімум 6 хвилин. Якщо ж перший складник був витриманий менше 6 хвилин, другий складник треба витримати 6 хвилин. Після витримки другого засобу я так само, як і перший засіб, змиваю його сухим пензлем. Далі переходимо до етапу фарбування вій після ламінування. Так як моя модель достатньо світленька і має світлий колір волосся, для процедури фарбування після ламінування я підбираю їй світлий колір, а не чорний, як зазвичай. В цьому випадку я беру колір Cold Blonde і Hot Brunette і змішую окисником в 1,8% від бренду Okis Brow. В процесі ламінування вій я помітила, що в моєї моделі достатньо сухі вії, тому я вирішила в процедурі фарбування також ще додати ботокс, адже саме цей засіб пом'якшує та зволожує, а також живить волоски і сприяє відновленню і поліпшенню структури волоска і його росту. Основними якостями ботоксу є запобігання ламкості, пом'якшення волосків, а також зміцнення і відновлення. Також значними перевагами цього продукту є те, що цей засіб захищає вії від шкідливого впливу навколишнього середовища і насичує вії корисними інгредієнтами, такими як вітамін А, Е і Ф, і надає блиску і шовковистості. Я вважаю, що використання ботоксу після процедури ламінування вій є дуже хорошим рішенням для відновлення вій після цієї процедури. Після витримки фарбника я видаляю фарбу спочатку сухим пензлем, а далі за допомогою засобу Clean Tonic Okis Brow.
Адже вії необхідно якісно вичистити від залишків фарби та клею. Також важливо прибрати залишки фарби та клею в прикорневій зоні, а також у міжвійці. Клінтонік дуже легкий в застосуванні і допомагає видалити залишки всіх засобів ламінування, клею, ботоксу та фарби з вій і не потребує змивання водою. Фінішним етапом в процедурі ламінування вій є нанесення алоє-концентрату від Okis Brow. Алоє-концентрат – це гель для зволоження, відновлення та захисту структури волосків вій після процедури ламінування. Цей засіб заспокоює та повертає об'єм і сяйво волоскам. Також цей засіб тонізує і зволожує волоски і пом'якшує шкіру, сприяє росту нових волосків і максимальному відновленню наявних, тому цей засіб можна використовувати в якості так названого третього складника в процесі ламінування вій. Ну ось і все, така краса у нас вийшла. Я була рада поділитися своїми фішками та секретами в роботі. Дякую вам за перегляд.